Всіх вітаю на каналі Roman in Crypto. Сьогодні будемо розмовляти про біткоїн. У нас новий історичний максимум. Давайте розбиратися, що може піти далі. Перед початком поставте вподобайку і поїхали. І так, перед вами графік біткоїна. Всіх вітаю, нова вершина. Майже дійшли до 112 тисяч, не вистачило буквально там 80 доларів. Будемо рахувати, що у нас є 112 тисяч. Нова вершина. Давайте поговоримо. Спочатку вітаю всіх холдерів btc. Ви молодці, ви дочекалися дуже гарних цін. У мене btc вже немає, я його розпродав ще по 40 з чимось, купував десь по 20 з чимось, продавав тут і потім продавався в альткоїни, потім фіксував прибуток по наступному, це по альткоїнам, тобто фіксація була по btc, потім фіксація по альткоїнам і купівля нового портфелю, який зараз частково в просадці, частково з них альткоїни вже по 2 ікси зробили, які зафіксовані, і частково в просадці. Тож, на дистанцію у мене профіт є, а по теперішньому портфелю, можна сказати, просадка. Все в рамках мого ризик-менеджменту. Давайте поговоримо чисто про btc і ймовірність того, що може відбутися далі. Давайте нагадаю такий дуже важливий технічний елемент технічного аналізу – це ковзання, середнє ковзання. Давайте трошки пройдемось по історії. Пам'ятаєте, я писав відео, казав, що у нас вибудовується хрест смерті. Це коли 50 середня ковзана перетинає згори вниз 200 середню ковзану. Тобто зелена – це 50 середня ковзана, червона – це 200 середня ковзана. Зазвичай, коли це відбувається, у нас стає новий мінімум. Тобто ось у нас це відбувалося тут, і у нас теж встановився новий мінімум, після якого ми пішли на зростання. Тобто я відштовхувався від цього циклу. Я не дивився на минулі цикли. Так, там, можна сказати, ідентичні формації були, але давайте будемо аналізувати теперішній цикл. Як на мене, він більш несе аргументи, ніж минулі. Чому? Тому що дуже багато факторів змінилось, такі як і все ж таки халвінгу, скільки вже пройшло з того часу, коли ми аналізували ще графік 17-го року, 18-го, відбулося вже два халвінга, плюс біткоін ETF і тому подібне. Тож давайте будемо розмовляти чисто про цей цикл теперішній. Минулий раз, коли у нас відбувся хрест смерті, ми встановили новий мінімум, після чого у нас відбулося відновлення. Те ж саме, хрест смерті відбувся, новий мінімум встановлений, пішли на зростання. Зараз, якщо ви помічаєте, у нас відбувається розворотна формація, це золотий хрест, висхідний хрест, його можна називати як завгодно. Це коли 50 середня ковзана перетинає знизу вгору 200 середню ковзану. До речі, якщо не знаєте, що це таке, подивіться мене відео на каналі про індикатор середньої ковзани, я там все розповідаю.
Давайте подивимося, що відбулося минулий раз, коли у нас відбувся золотий хрест. Минулий раз, коли у нас відбувся золотий хрест, у нас теж був новий імпульс після такої консолідації, після локального дна. І після цього буквально пройшло, давайте подивимось, там декілька днів, скажімо, протягом декількох днів до 10 днів у нас відбулася корекція. І ми на цій корекції протестили початок нашого руху. Давайте подивимось, де у нас зараз це є. Тобто у нас зараз відбувається золотий хрест, у нас продовжується імпульс. І тепер питання, чи це вже відбувся, цей імпульс, чи ми ще чекаємо, після якого чекаємо корекцію, продовження руху. Тут сказати складно, це вже не від нас залежить, але якщо золотий хрест вже відбувся і нас може очікувати корекція з теперішніх позначок, давайте подумаємо, до яких позначок ми можемо скоригуватися. Якщо дивитися по історії, минулий раз, давайте спочатку подивимось, на який відсоток ми скоригувалися з нашої вершини. Корекція була 9%, майже 10%. І ми дійшли, давайте трошки перетягну, але залишу цінові проміжки, так, 9%. І ми дійшли на початок нашого, можна сказати, цього висхідного руху під час Золотого Хресту. Тобто, якщо дивитися так, нас цілком ймовірно може очікувати продовження руху, після якого може бути ретест якраз наших цих імпульсів. Вони якраз співпадають з минулими максимумами історичними. Це якщо продовжиться рух. Якщо рух не продовжиться, як на мене, наступні зони підтримки можуть бути для тесту. Це якраз або початок цього імпульсу, або більш глибокий ретест наших минулих максимумів з початком нашого цього руху. Якщо дивитися по відсотковому відношенню, давайте подивимося з теперішніх позначок. З теперішніх це приблизно ось 7%, 8%. Навіть неправильно, ось наша вершина. І ось там 8, давайте 9, як минулий раз було. Тобто ось наша корекція на 9%, ось наша корекція на 9%. Тобто, як на мене, можна цілком ймовірно очікувати корекції до таких позначок. Якщо підемо далі, звичайно, треба буде вже дивитися, як буде рухатись графік. Одразу підсказка, щоб нам знайти наші ймовірні зони підтримки, нам треба вімкнути індикатор об'єми. Чому? Тому що на об'ємах ми бачимо механіку ринку.
Дивіться, у нас є висхідні об'єми на днівці, тобто ось у нас всплеск об'ємів більше, ніж минулі вдвічі, і це може бути нам як підказка на те, що цілком ймовірно у нас може бути зупинка корекційна приблизно на цьому рівні. Якщо дивитися більш глибоко, як на мене, найщільніша зона підтримки, яка жодного разу не тестилась, це ось цей рівень. Приблизно 86-84 тисячі. Чому? Тому що, як на мене, зони підтримки, такі зони дисбалансу, утворюються набагато краще, набагато технічно сильніше, коли у нас понижуючі об'єми і у нас локальна проторговка. Тобто у нас на графіку проторговка, у нас на об'ємах невеликі об'єми, а потім різке зростання і по графіку, і по об'ємам. І тоді тут у нас є сигнал на те, що тут у нас зайшли великі руки, і зазвичай, навіть якщо ми коригуємо сюди, навіть якщо це низхідний вже тренд повністю тому подібне, ми зазвичай все одно бачимо реакцію від цього рівня. Тобто все одно можна побачити якусь реакцію, навіть якщо буде пробито. Тобто, як на мене, найсильніша підтримка у нас зовсім це ось ця. Але я не думаю, що в рамках теперішнього циклу ми побачимо такі позначки. Тож, якщо дивитися консервативно, як на мене, ми можемо скоригуватися або до таких позначок, або, якщо підемо трошки далі, до якраз 106-107 тисяч доларів. Тут вже таке, ми можемо просто аналізувати, що в нас було по історії. По історії у нас відбулася корекція після Золотого Хресту протягом, давайте скажемо, тижня. Давайте подивимося, що у нас відбувається, наприклад, на RSI. На RSI. Давайте спробуємо порівняти, що в нас було минулий раз, коли відбувся Золотий Хрест і RSI. Минулий раз, ось у нас Золотий Хрест, ось RSI. Можна сказати, що у нас було тут подвійне дно і такий висхідний момент. Якщо подивитися зараз, що у нас є, ось Золотий Хрест у нас відбувається саме тут. І у нас вже тренд зростаючий. Можна сказати, ні, не можна сказати, він ще не, дивергенції ще не існує. Тобто поки що цілком вірно, що ми можемо побачити продовження руху, що в нас відбудеться якраз схожа структура. Поки що дуже схожа за минулий раз, тому поки що я не бачу жодної слабкості. Одразу хочу сказати, так, я зараз багато кажу не про шорти, а про корекцію. Цілком вірно зможе очікувати корекція після Золотого Хресту, після того, як ми зібрали ліквідність. В будь-якому випадку тут було дуже багато стопів шортистів, які шортили І з цих позначок, і з цих навіть позначок, можливо, якщо вони не фіксували профіт. То неважливо, з цих позначок дуже багато було шортистів, які ставили свої стопи зазвичай вище основних свічок. Тобто тут ми зібрали ліквідність, після якої, знову ж таки, ліквідність — це не фактор зростання, якщо дивитися там по технічному аналізу, але це один з показників на те, що ми можемо коригуватися після нього, або можемо навпаки на цьому паливі зростати. Зазвичай, щоб зрозуміти, що ми зібрали ліквідність і ми йдемо далі, тобто тут було багато стопів, ми їх зібрали. Якщо графік не одразу коригується, то скоріш за все ми продовжимо зростання. Така маленька підсказка, тому що, знову ж таки, по графікам ліквідності доволі складно аналізувати, тому що ми можемо як і збирати ліквідність і потім коригуватися, так і збирати ліквідність і на цьому продовжити рух. Тобто це такий, як на мене, 50 на 50, але ліквідність, як на мене, підказує просто нам майбутні рівні, які існують. І якщо дивитися зараз, ми не коригуємось, у нас гарне закріплення по дневкам. Я думаю, сьогодні буде один з ключових моментів по графіку. Якщо у нас дневка буде закриватися на теперішніх позначках, там плюс-мінус, то я думаю, це дуже велика ймовірність на те, що ми продовжимо рух. До цього я казав про шортові моменти через золотий хрест. Одразу хочу сказати, що я категорично не рекомендую шортити. У нас нова вершина, у нас дуже сильний тренд, ми зростаємо. Не рекомендую шортити, рекомендую тільки лонгувати, але від корекції, від просадок. Відбувається якась корекція, навіть тут було складно шортити, лонгувати. Якщо у нас відбудеться якась корекція, а не зупинка навіть, оце зупинка, це зупинка, це зупинка, це не корекції. Коли відбувається корекція, вони в будь-якому випадку завжди відбуваються на покупцях, тобто коли у нас ретест минулих вершин, price action відбувається, тоді ми можемо лонгувати. Шортити не рекомендую. Проти тренду трейдити не треба. Ви, напевно, помітили, що у нас є ще, можна сказати, таке вершина каналу, вершина така трендова, не знаю, як її назвати, як хочете, так і називайте, яка у нас доходить до позначок 122 тисячі. Хочу нагадати, що я вважаю, що ми в цьому році, не в цьому році, в цьому циклі побачимо BTC приблизно по 125 тисяч. Я не чекаю більш значні ціни. Може статися більше, не може, звичайно може, взагалі без проблем. Але я буду розраховувати на 120-125 тисяч, і це якраз співпадає з цією трендовою. І буду в той момент думати, що робити з криптою. Наступний цікавий графік – це домінація USDT. Чому це цікавий графік? Тому що коли домінація у нас падає по USDT, криптовалюта зростає, в частності BTC, тому що з USDT купується криптовалюта, його все менше, і тому падає домінація. Зараз ми коригуємось взагалі без зупинку.
Без відкатних рухів, можна так сказати, зупинки у нас були. Це дуже непогана ознака бичача для криптовалюти. І хочу показати всім свою відмітку. Ось це 3,90, там 3,60. Тобто ця позначка, оця сіра зона, це та зона, де я буду приймати рішення, що робити з портфелем. Тут я розраховую, що як менше виходити частково з портфелю, якщо не повністю, дивлячись, яка ситуація буде на ринку. Зараз ми пробили багато-багато ключових рівней. Ми пробили і таку зону супротиву, і таку. Зараз ми до неї підійшли, але я майже впевнений, що ми її пробиваємо, тому що, як на мене, найбільший супротив – це якраз оця лінія. Тобто початок цього імпульсу ось тут. І ми її вже пробили. Якщо дневка буде закриватися приблизно на теперішніх позначках, тілом нижче, ніж тіні або хоча б тіла цих проторговок, для мене це доволі ведмежа ознака по домінації USDT і бичача для криптовалюти. Тому, як на мене, це доволі ключовий графік, який дозволяє нам аналізувати. Чому я зараз його показую? Саме тому, що ми пробили дуже багато ключових позначок. І, як на мене, це вже якраз похід до таких рівней. Далі, наступний графік – це біткоін-домінація. Неможливо аналізувати альткоїни якось без біткоін-домінації, хоча біткоін-домінація, як на мене, не сильно аналізується в теперішній ситуації. Дивіться, ви помітили, що у нас біткоін-домінація зростає, btc зростає. І хочу сказати, коли у нас btc зростає, біткоін-домінація зростає, це не завжди круто для альткоїнів, тому що якщо btc буде коригуватися з теперішніх позначок, біткоін-домінація ще сильніше може зростати, це завжди було по історії, і тоді альткоїни дуже сильно сипляться. Тому я не буду довго на цьому зупинятися, тому що це відео не про альткоїни, а про btc. Просто хочу сказати, що не треба зараз там губити голову і на все купувати альткоїни. Як на мене, зона інтересу купівлі альткоїнів, як я писав в телеграм-групі, це або 88, тобто приблизно ці рівні, або 100 тисяч. Як на мене, це для мене більш-менш цікаві зони для купівлі альткоїнів, якщо у вас просадка по портфелю. Чому я кажу, якщо просадка по портфелю? Тому що якщо у вас і так вже просадка, не треба себе ще більш заганяти. Краще купувати на більш вигідних цінах. Якщо навіть їх не буде, ви побережете свої нерви і свої гроші. Не треба поспішати, всі гроші не встигнете заробити і тому подібне. Тож, навіть якщо ми будемо коригуватися хоча б до 100 тисяч 103, треба буде дивитися, що буде з біткоін-домінацією, що буде з альткоїнами. Якщо вони будуть падати там на 10, 20, 30% в цей момент, хоча я не думаю, що це там прям буде на 30%, але 10-15, я думаю, можна побачити. Тоді можна приймати рішення, як на мене, тільки для локальних трейдів. Тобто відкривати локальні трейди зі стопами на початок руху, але не на добор спотових позицій.
Наступний сильний графік — це Total Market Cap, капіталізація всієї крипти. Дивіться, у нас теж формується, можна сказати, золотий хрест, але ще на підході він може відбутися як і через тиждень, так і через два, так і через місяць. Це залежить від того, яка буде волатильність. Якщо будемо зростати, то це може прискоритися. Якщо у нас буде боковий рух, то це у нас буде теж повільно, повільно тільки йти в цьому такому коридорі. Чому показую цей графік? Тому що, як на мене, він непогано співпадає з домінацією USDT. Ми пробили багато ключових рівней, і зараз у нас теж таки один з найщільніших супротивів, який може бути. По об'ємам тут не можна сказати, що у нас прям величезний супротив, тому що у нас не було, сказати, такого прям значного імпульсу, але, як на мене, це теж такий фінальний супротив, до якого ми вже підійшли. Якщо ми його пробиваємо, то, як на мене, це вже такий агресивний прям плюс в сторону криптовалюти будь-якої. І не тільки btc, і альткоїнів. Тому спостерігаємо. Ключовий рівень підтримки — це 3 трильйони. Все без змін. Як на мене, більше ніяких рівнів поки що не утворилось. Тому що тут у нас немає екстремальних об'ємів, немає екстремальних імпульсів, а тут є і об'єми екстремальні, і екстремальні імпульси по графіку. Тому, як на мене, це основна, основна зона підтримки. І якщо ви питаєте себе, коли там купувати альткоїни, якщо ви там їх немає, якщо у вас чухаються дуже руки, як на мене, можна навіть дивитися не тільки там графік btc, а й помітити собі цей рівень. І якщо ми дійдемо сюди, тут же приймати рішення по альткоїнам в сторону купівлі. Давайте підіб'ємо ще раз підсумки по btc. У нас відбувається золотий хрест. Минулий раз після золотого хресту у нас відбувався імпульс і корекція, продовження руху. Зараз мої думки які? Ще раз. Або у нас очікує продовження руху нагору з корекцією. Тут же складне питання, куди в нас буде корекція, або таких позначок, або таких, або таких, з продовженням руху. Або другий варіант, або ми вже скоригуємось і після цього продовжимо рух далі. І хочу сказати, підкреслити червоним маркером, помітьте, що ми, не за моєю теорією, а взагалі за графіком, за силою графіка рухаємось тільки нагору. Тому ніякі шорти, як на мене, тут не актуальні. Треба тільки відкрити лонги на просадках. Коли мені іноді пишуть, просять проаналізувати їх трейд-угоди, це гарний приклад, останнім часом там декілька людей мені писало, і декілька людей ці якраз допускали одні й ті ж самі помилки. Я аналізую їх угоди, вони мені там скрини кидають І вони на цьому тренді, у них 60% трейдів — це шорти. І вони питають у мене, чому у них не виходить трейдити. Тому що ви трейдите не за трендом. Трейдити за трендом — це 80% успіху. Тому що коли ми трейдимо за трендом, у нас можуть бути адекватні стопи, у нас адекватний може бути money management, тому що співвідношення ризику до втрат, ну, профіту до втрат набагато вигідніше, ніж якщо ми шортимо. Такий банальний, банальний приклад. Тому тільки лонги на просадках. Шортити ще, як на мене, доволі рано. Що для мене буде ознакою шорту? Для мене ознакою шорту буде поглинення, сетап поглинення на днівці хоча б. Тобто, що таке сетап поглинення? Коли у нас, давайте знайдемо, наприклад, ну ось, наприклад, сетап поглинення. Дивіться, у нас новий історичний максимум, і наступна свічка поглинула повністю цю нашу свічку. Це для мене вже аргумент на шорт. Це аргумент на шорт. Тобто, коли відбудеться щось таке, з технічної точки зору, сильне поглинення на розворотну тенденцію, тоді для мене буде ознака, що ми цілком ймовірно можемо скоригуватися. Поки що жодних сигналів на це не було. Можна сказати, у нас тут був сетап поглинення, але не було історичного максимуму. Зараз історичний максимум є, тут історичний максимум теж був. На минулому максимум протягом довгого часу, навіть це був історичний максимум, так? Навіть, да, це був історичний максимум, у вас теж поглинення, корекція. Тільки на таких сетапах рекомендую відкривати шорти. І тут шортити, знову ж таки, не треба підвищувати ризики, не треба ставити великі об'єми, краще підвищити, точніше, понизити плече, там, поставити п'яте плече, десяте з меншим об'ємом і забрати більш сильний рух, ніж підвищити об'єм угоди і поставити коротке плече. Бо вас виб'є і піде потім на корекцію. Це я маю на увазі. Сподіваюся, це було корисно. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть будь-які коментарі, не забувайте донатити на ЗСУ. Всі посилання корисні під цим відео. Всім гарного дня, до побачення.